Войска Запорожского воїн знаменитий вооружен борствує, отчизну хранити. Аще и врагов коїх не зрить пред собою, побаче оружіє, готово до бою. И матім восстающи, супостати сильні, ходінія своєго падоша обильні, и бо вій сей завчасу предварати злому, да в порабощенії не буде нікому. Якоже діло бодра єсть пастора суща, восп'ятити ко стаду зла вовка грядуща. Войска Запорожского воїн знаменитий вооружен борствує, отчизну хранити.
Гей, була в мене коняка,
та й коняка розбишака була, шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця Була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця.
Ту коняку турки вбили,
ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламала, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась.
За буджацькими степами
їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і з косою понад нивою сухою, а я з плугом і з косою понад нивою сухою.
Гей, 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 мій чорний воле,
степ широкий, стерня.